Два Євробачення, які вже відбулися протягом повномасштабного вторгнення, так, в двадцять другому, де ми перемогли, і в двадцять третьому, де від нашого імені все організувалося. Мені здається, якраз таки навпаки показують, що такі події міжнародні, де в центрі уваги саме об'єднання, так, навколо спільних цінностей, навколо спільної мети якоїсь, так, вони надзвичайно важливі. Тобто ефект, який дало Євробачення в Ліверпулі в двадцять третьому році, так, щодо, нехай, можливо, недовготривалого, так, але от ситуативного розуміння, наскільки важливо бути разом, мені здається, він був значно більшим, ніж від діяльності більшості політиків і дипломатів протягом всього цього часу. Навпаки, це потрібно робити, це в цьому потрібно обов'язково брати участь і гучно говорити. Не кричати обов'язково, всі і так знають, що у нас війна, так? Просто правильний підхід, умовно кажучи, до а, реалізації, так, має бути. Так? Коли ти виходиш і гордо кажеш, ми українці, що навіть під час, про, під час повномасштабної війни маємо сили творити, жити. Це говорить лише і підкреслює нашу силу і нашу незламність. Ну а чому двадцять четвертий має відрізнятися за а, результатами, умовно кажучи, двадцять третього і двадцять другого? Так? Звісно, звісно, представлення українського прапора на великій арені, на яку а, дивляться під двісті мільйонів очей, так, пар очей, а, це просто зайве нагадування про те, що Україна є, Україна буде, Україна тут.